Вітаю! У цьому відео ми поговоримо про підключення різних девайсів до каси в системі Odoo. І для того, щоб у нас все працювало в одному місці, в першу чергу нам буде потрібен IoT Box. Він у мене ось тут знаходиться, вже підключений до системи, і до IoT Box у мене підключені різні девайси. Це принтер чеків, Odoo підтримує принтери чеки Epson, термінал ПриватБанку Ingenico і також сканер штрих-кодів, ми його також будемо використовувати на касі. Ви можете звернутися до нашої компанії для придбання такого IoT Box, ми його продаємо по підписці щомісячній, або ви можете придбати самостійно IoT Box, надіслати нам його для прошивки. З усіх питань щодо придбання IoT Box ви можете звертатися до нашої компанії, заповнивши контактну форму, посилання на яку буде в описі до цього відео. Поглянемо спершу на деякі налаштування в системі і далі будемо працювати з нашими девайсами на касі. Зайдемо в модуль касовий термінал або точка продажу, меню налаштування. І для початку я хочу показати вам спосіб оплати банк. Тут ми додатково включили термінал ПриватБанку. Тобто, якщо ви користуєтесь хостингом у нашої компанії або придбали цей модуль по підписці, ви можете підключити інтеграцію з терміналом ПриватБанку, і ця інтеграція буде працювати тільки якщо у вас буде IoT Box. Без IoT Box у нас термінал не буде працювати. Точніше, він буде працювати, але автоматичне надсилання суми з Odoo з каси прямо на термінал цього не буде. В будь-якому іншому разі ви можете просто руками ввести суму на терміналі і не використовувати IoT Box, а підключати термінал напряму до вашого комп'ютера або екрану на касі. Нам також необхідно вказати номер мерчанта ПриватБанку терміналу. Номер мерчанту ви можете знайти на самому терміналі. Окрім цього, в нас тут позначено використовувати чекбокс для видачі чеків і надсилання чеків на касі при обиранні цього методу оплату. Якщо, наприклад, у нас готівка, у нас є такі клієнти, які не хочуть, наприклад, надсилати чеки в чекбокс, якщо ми обираємо цей спосіб оплати. Детальну інструкцію по налаштуванню IoT Box та девайсів і підключенню їх до системи Odoo ми надамо у посиланні під цим відео. Отже, давайте тепер зайдемо на нашу точку продажу, запустимо сесію і спробуємо продати товари, використовуючи наші девайси. Запускаємо сесію, вказуємо, який в нас залишок по касі, і будемо продавати товари. У мене є товар, бізнес-гра Odoo Scale Up, і скануємо штрих-код, використовуючи сканер. Товар додається у нас сюди на касі, натискаємо «Оплата», обираємо банк. І для того, щоб у нас сума передалася на термінал ПриватБанку, щоб ми не вказували її вручну, нам достатньо натиснути кнопочку «Надіслати». Тоді в нас передається інформація сюди на сам термінал, відображається сума на оплату, і я буду оплачувати телефоном. Проставляємо телефон або картку, відбувається зв'язок із банком і стягується оплата за товар на касі.
І в нас автоматично друкується чек. Інформація по продажу передається в чекбокс. Про інтеграцію з чекбоксом ми говорили в окремому відео. Тобто є номер фіскальний, є фіскальний чек, є QR-код, є інформація про оплату, що це була оплата карткою, вся інформація по товару, по кількості, по ціні, по податкам. І далі в нас є інформація по терміналу, що у нас була оплата виконана через термінал ПриватБанку. Давайте ми повернемося на касу і зробимо також повернення, використовуючи наш термінал ПриватБанку. Ми натискаємо відшкодування, обираємо замовлення. Замовлення ми повинні обирати по номеру чеку, тобто клієнт приходить до вас із чеком, і в нас тут є номер замовлення. Саме цей номер ми повинні ввести в пошуку, або якщо ми його знаходимо і підтягуємо, і натискаємо відшкодування. Натискаємо оплата, обираємо, яким чином була оплата, тобто якщо в нас оплата була карткою, то ми картку також обираємо банк, натискаємо надіслати. Нам необхідно в даному випадку провалідувати нашу картку. Згодом у нас відбудеться повернення коштів, і я отримую на свій рахунок кошти назад за товар, який я повертаю на касі. І також у нас друкується чек на повернення, і тут інформація відображається на цьому чеку, що це заявка на повернення. Цю ж інформацію ви можете побачити тут на чеку, який у нас відображається на касі в Odoo, що це заявка на повернення, яка сума, що у нас оплата була по терміналу, карткою, і що це знову ж таки фіскальний чек. Що відбувається, коли ми закриваємо сесію? Ми можемо натиснути на таку іконку картки, це інтеграція з терміналом ПриватБанку. Ми можемо в першу чергу перевіряти зв'язок з терміналом ПриватБанку, можемо формувати X-звіт та Z-звіт. Z-звіт ми формуємо, коли ми хочемо очистити дані. У нас за день вони накопичилися, наприклад, забивається пам'ять, нам необхідно формувати Z-звіт для того, щоб дані в нас очищалися з терміналу ПриватБанку. Саме це в нас зараз і відбувається. Тобто тепер в мене вже даних на терміналі не буде, і, наприклад, сформувати X-звіт я вже не зможу, тому що в мене немає даних. Бачимо, що журнал транзакцій порожній. Давайте ми продамо ще один товар і сформуємо, наприклад, X-звіт. Скануємо товар на касі, обираємо оплату через банк, натискаємо «Надіслати», щоб передалась сума на термінал ПриватБанку. Якщо ми налаштуємо, наприклад, не автоматичний друк чеку, цієї позначки не буде в налаштуваннях каси, то ми можемо на касі запитувати, чи потрібен клієнту чек, і не друкувати цей чек. Або система нам дозволяє відправляти чек також через e-mail.
Якщо в нас є дані клієнта в нашій базі. Давайте ми тепер сформуємо X-звіт, натискаємо X-звіт з інтеграції з ПриватБанком і очікуємо друк X-звіту за день. Тобто в нас друкується ось такий чек на принтері чеків, де відображається уся необхідна інформація по продажам за цю дану сесію, тобто X-звіт. Таким чином ви можете підключати усі необхідні вам девайси на касі, використовуючи IoT Box, який ви можете придбати у нашої компанії, придбати самостійно і надіслати нам для його прошивки. Ви можете використовувати принтер чеків, ви можете використовувати термінал для оплати по банку. Це може бути термінал ПриватБанку, в нас є інтеграція з ним, і також ви можете використовувати сканер штрих-кодів. Усю необхідну інформацію, яка вас цікавить по підключенню девайсів до Odoo, ви можете знайти в описі до цього відео. Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.